Рятувальники Тернопільщини впродовж багатьох років співпрацюють з вогнеборцями з Шльонського воєводства Республіки Польща. Цього року поляки передали спеціальний автомобіль хімічного захисту. Він оснащений обладнанням німецького виробництва і призначений для ліквідації наслідків аварій, пов'язаних з викидом у навколишнє середовище шкідливих хімічних речовин та ліквідації інших надзвичайних ситуацій техногенного характеру.
Даний автомобіль є, скажімо так, унікальним для Тернопільського гарнізону, і це обладнання, яким він начинений, досить є актуальним для наших підрозділів. І, на жаль, до цього моменту ми такого обладнання, такого автомобіля не мали. Ми мали хімічні автомобілі на базі ЗІЛів, це ще радянського виробництва і застарілим обладнанням, яке дуже важко було використовувати оперативно при ліквідації хімічно небезпечних аварій.
Крім спецавтомобіля хімічного захисту, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій одержали ще й мікроавтобус для перевезення особового складу на базі автомобіля Volkswagen T4, який використовуватимуть для ротації рятувальників у зону АТО.